У Полтаві презентували унікальний цифровий проект «Poltava Open чотири нуль. Скарби Полтавщини». Його автори Сергій та Альона Романенки створили інтерактивну онлайн-платформу, що відкриває жителям та гостям області культурні, історичні та природні багатства регіону.
В цьому році ми з Українським культурним фондом втілюємо ідею культурного проекту саме для того, щоб показати перлини Полтавщини. І в рамках цієї ініціативи ми створили в одному проєкті три маленьких таких ще проекти. Це безпосередньо віртуальні тури музеями Полтавщини з аудіогідами, з відеоекскурсіями триста шістдесят. А ще у нас є віртуальні тури з школами Сластіону. Це такий особливий проєкт для нас. І також ми створили цифровий музей українського старовинного вбрання.
Презентація відбулася у стінах Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Вітальне слово учасникам заходу висловив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Це саме актуальний такий контент. Він це пов'язано з бойовими діями насамперед, тому що не у всіх є можливість на сьогодні відвідувати музеї. Де-факто не в всіх музеях є укриття, і не всі музеї можуть показувати свої експонати, тому що вони можуть знаходитися на консервуванні або бути в безпечних місцях, ну, опять же, з метою їх збереження під час бойових дій і військового стану.
Poltava Open чотири нуль – це інтерактивна мапа, статті, світлини та відео, що знайомлять із туристичними маршрутами, пам'ятками, святами та звичаями Полтавщини.
Важливість збереження в сьогоднішній час традиційної культури і наших надбань, цих історичних, етнографічних, надзвичайно, тому що Росія бореться саме з цим, і з тим, що визначає нашу ідентичність. І е, після, маючи радянський спадок, оцей зневаги до всього українського або нерозуміння, незнань цих, що й приводить до того, що часто ці речі нищаться і псуються. Сьогодні це є дуже важливо, тому що люди почали звертати увагу більше на своє. І от такі проекти, діджиталізація цього всього, це, ну, допомагає просто рухатися у сучасному світі.
Цей проєкт, він звернувся до музеїв поза межами Полтави, які знаходяться у районах. І нас це також дуже зацікавило, бо не тільки в нашому великому музеї, але в цих музеях зберігаються не менші цінності.
До проекту долучилося чимало музеїв, як великих, так і менших, а також приватних установ.
Команда відцифрувала сорок керсетів. Ми своїми силами також намагаємось проводити відцифрування і сорочок, і керсетів, і взагалі строїв. Ну, але Нам не завжди вистачає на це часу, бо у нас є і фотосесії, і ми проводимо музейну роботу. І тут приїхали професіонали, які зробили просто три де-моделі всієї цієї краси. От. Чим важливі ці керсетки? Тим, що це такий яскравий, от як ми зараз знаходимося у дворі краєзнавчого музею, це модерн, український модерн в архітектурі. А хорольські керсети – це український модерн в одязі. І ну, тим вони і цікаві, і тим вони і важливі, бо це така теж момент нашої ідентичності.
Проект реалізовано за підтримки та фінансування Українського культурного фонду. Його творці переконані, цифрові технології допоможуть зробити культурну спадщину Полтавщини доступною для всіх – від школярів до досвідчених мандрівників.
Уродженка села Кузубівка Хорольського району, де проводилось в музеї дерева цифрування наших керсетів і сорочок. В цьому, в цій колекції оцифрована, оцифрований керсет моєї бабусі Денисенко Христі Степанівни, яка народилась в Кузубівці, і це в Кузубівці поселилися козаки Данилейко, Кузуб, Денисенко і Крутько. І от вона із роду козаків Денисенко, і оця керсетка рожева, яка оцифрована Альоною, вона належала моїй бабусі, і в ній моя бабуся виходила заміж. Пишаємося з того, що вона не пропала, не пропала пам'ять про нашу бабусю, що вона знаходиться в музеї. І ми дуже вдячні Альоні і зробила таку велику роботу.
Відтепер кожен, хто планує подорож чи просто цікавиться історією рідного краю, може знайти скарби Полтавщини у кілька кліків.